Привіт, дорогі друзі! Зараз я на такому сервері. Йо, тут все таке лавальне. Капець! Все лава.
Ой, ё-моё. Тут все лава.
Все в лаві.
Собі представте.
Here's some. Ой-ой, моя база відкрита. Я просто в шоці.
Ну як я?
Тут нема нормальних брейнротів, тут тільки. Давайте візьмемо одного. І ще одну.
Я взяв собі одного лавового бомбардіра крокодила.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Я собі зараз беру.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Вали від мене. Він має бути.
Давай я лаву по мені туди туди.
Він має бути мій.
Тут тепер добавилося ще лава.
Є, він до мене зайшов.
Кенді пропав.
Що це взагалі таке, люди?
Ой, ё-моё.
Якийсь новий brainrot?
Я тут лава просто.
А чому мене все забагалось? Давайте я перезайду. Так, друзі, я вже перезайшов. А де?
Йдіть, будь ласка.
А де лавові?
Всі лавові просто.
А в мене нема чогось. Чекай, зараз секунду.
І тут появився.
Зараз, все, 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 я знов на цьому сервері.
І тут появився лава спін.
Да, я йду зараз крутити лаваспін.
Та там в тебе немає, напевно.
Ні, є! Вот, я ж кручу.
О, а я.
Мені 800К вон, к сожалению, було.
Блін, я б хотів воркалеру воркала.
А там в тебе Оркола йшов?
Ні, в мене не йшов. Але він є в рулетці.
А чому тут не йде?
Чого ти по моїй базі б'єш лавою? Ти що, вообще офигел?
Чо якийсь чел?
Strawberry.
Та блін. Чел, вийди з моєї бази. Все рівно він не зможе поки що вкрасти. Давайте.
Crocodilo.
Пенгвініно, он чабатіно.
А тепер є лава.
Bombardiro crocodilo.
Все, тепер Кенді немає.
Та.
Кенді просто.
А в мене на базі зберігся один кенді.
Ладно, давай я відкрию один спін. Будь ласка.
Та чел, чел мені заваж.
Яке 900К? Ну ви що?
Та.
Ну чел, ну ладно.
Ні, давайте я не буду купляти.
А навіщо тоді bubblegum машина?
<gasps> Дивіться, там ці штучки літають. Диви, подивись вверх.
О, ё-моё, там.
А тут все червоне, чорне чомусь стало.
Я lucky block.
А все, все знов світло.
Тут якісь краби появились. Давай ти продам одного, бо він якось не щось.
Можна? На, блін, мене на одному сервері.
Та блін. Що таке? Капець. Що взагалі таке? Мене знов села Ані, мене не лагає.
Так, я хочу якогось нового.
Це хто в тебе там іде?
Горілу Watermelon Drill. Добавили якогось.
Блін, дивіться, як я туди йду, як це? <laughs> Який супер танець.
Горілу Watermelon Drill добавили, капець.
А в нас він ще не йшов.
Ой, я там lucky block.
У вас сервер везучіший, ніж у нас. У мене краб є!
А дивись.
Anyone else doing the crab dance?
А я тут Сагур якийсь. В віарочках. Боже, дайте мені. Ні, Ріго мало йди ти.
Капець, оце нова обнова.
Угу.
А в нас просто ніхто імбовий не йде, хоча тут luck є.
А в нас тут новий пішов. Горіло Watermelon.
I have a new brainrot for y'all. Так. Хто то зараз буде?
Не Леонаріка. Дайте.
Los Crocodilitos.
Лос Крокодилітос.
Ага.
Los Crocodilitos.
Чого їх не можу купити? А все, вони до мене йдуть, вони до мене йдуть.
Так я хочу Лос Крокодилітос.
Crocodilitos. Los Crocodilitos.
Лос Крокодилітос, та що ти собі все забираєш?
Ні.
Los
Він собі всіх нових забирає.
Crocodilitos.
Ні, вони мої. Ні.
Los Crocodilitos.
Лос Крокодилітос я захотів купити, а в мене його перекупили просто.
Що взагалі таке?
Los Crocodilitos.
Навіть не думай.
Los Crocodilitos.
Ладно, Lucky Block мені теж.
Los Crocodilitos.
Так.
Litos.
Ні, зараз до нього.
Що за бомбардіру крокодило? Там писало.
А все, все стало звичайно знов, да? Ото музичка. Has more for.
It's raining tacos.
І хто там?
Raining tacos.
Мені просто цікаво.
Тальпа ді феро. Так, конечно, що тальпа ді феро.
Is everyone ready? Да, I'm ready.
Да, я тоже I'm ready. Я я.
Хто зараз буде?
Так не ти, пандачині.
Давай, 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 давай.
Не ти, пандачині, бананіні, та йди ну вийти.
Відра.
Ну поже. Та чому мене б'ють? Та ти задовбав!
This one will replace.
Talpa di ferro.
Та перестань! Мене бісить той чел. Так ти теж йди. І ти йди.
Las Vaquitas Saturnitas.
Лас Вакітас Сатурнітас!
Trick Track Las Vaquitas Saturnitas.
Лас Вакітас Сатурнітас!
Las Vaquitas Saturnitas.
Які ще? А в мене просто нікого нема.
Лак!
Las Vaquitas Saturnitas.
Я пішов, похоже.
Las Vaquitas Saturnitas.
Та який Лас Вакітас Сатурнітас я хотів? Це секретний був. Не секретка пішла.
У нас теж вот.
Las Vaquitas Saturnitas.
О боже. Нас секретка пішла.
Las Vaquitas Saturnitas.
Йош ти ж матрьошкін.
Chimpanzini Bananini.
А, я ж продав того! Я ж продав його! Який трік-так барабум, блін!
Я хочу Лас Вакітас Сатурнітас.
А в нас він вже прийшов.
У нас же його хтось купив.
Нас теж. Блін, а кофе? Давай.
Ну нафіг.
Now let's celebrate new TP.
Ті двоє мене вже задовбали.
Та замовчи, я хочу прочитати. І за тебе я не прочитав. Дивіться, який прикольний фон став.
Ага. Кавалу віртуозу. Кавалу віртуозу, йди до мене.
Так, Леннон кактус нам не цікавий. Все, більше нікого не буде.
Ну, напевно, що так, але там ще скільки А в нас який лак вообще?
А в нас ще 10 хвилин лалаку.
У нас теж.
Та блін.
Ну і сваргали нам подарочок, і я хотів забрати Лас Вакіта Сатурніта.
Та його неможливо забрати. Sorry for.
Але я його не.
We are working with Roblox.
Там Лос Тралалітос. Боже, що за баси?
Де вас? У вас є Лос Тралалітос?
Ні, в одного челіка Лос Тралалітос. У нього тепер ще є Лос Лавакітос. У нього скільки тих лос? І думаю, у нього є Лос Крокодилітос, Лос Орангутіні Ананасітос.
Chef.
Не знаю, але я хочу когось отримати з секреток.
Та йди!
У нас взагалі нікого нема.
Ну,
I get some VS in the chat.
да. Що це таке?
A secret brainrot has spawned.
О!
Що? Що у вас таке?
Та нічого у нас немає. Просто ти сказав, що там заспавнився секрет. Має заспавнитись, напевно.
Ні, ну не знаю, що. Що має бути.
Лас Пакітас Сатурнітас.
Gorillo watermelon. Gorillo watermelon Gorillo watermelon.
Вот він.
Gorillo watermelon drill.
Уркалер, уркалає!
А в нас горіло йде.
Gorillo watermelon drill.
Ні, він має.
Gorillo watermelon drill.
Я попитаюся зараз вкрасти уркалеру уркала.
Gorillo watermelon drill.
Ні, я хотів вкрасти уркалеру.
Та блін, та в одного чола чисто до.
Gorillo watermelon drill.
Та все, чоли, ви мене розізлили.
Drill.
От би зараз ми були на приватці, але ми б зараз ссору устроїли.
Gorillo watermelon drillo. Gorillo watermelon. Gorillo watermelon watermelon drill. Gorillo watermelon drill.
Там ще один іде якийсь. Ні, мені не потрібно, потрібно горіло.
Gorillo watermelon drill.
Дайте його, будь ласка, я його вкрав.
Melon drill.
Ні.
Ні, у мене вкрали.
Кого?
Gorillo watermelon drill.
Салам.
Gorillo watermelon.
Та блін.
Gorillo watermelon drill.
Міфічного джирафа чи
Gorillo watermelon drillo. Lucky block.
А тут lucky block ще йшов.
Gorillo watermelon drill. Gorillo watermelon
Там хтось мій lucky block перекупив. Ні, він мій. Я дуже надіюсь.
Lucky block. Lucky block. Lucky block. Gorillo watermelon.
Кавалу віртуоз.
Lucky block. Gorillo watermelon drill. Gorillo watermelon drill.
Що ти у мене все перекрутив?
Gorillo watermelon drillo. Tralalelo tralala.
Там тралело трала в нас іде.
Піпець.
Tralalelo tralala.
У нас тільки
Tralalelo.
навіть нікого купити не можу. Ладно. На цьому було все. Всім папа, це була перша частина.
Чекайте. А горіло. Горіло до мене зайшов! Тралело, трала. А тралело, трала, як завжди до нього.
Так, всім привіт, друзі! З вами я.
Так.
MishaNua, і сьогодні ми будемо
Так.
обзор на
Так. Давайте ось прикольно, будь ласка, будь ласка, прикольно. А чому так довго ніхто не йде? Ой-ой. А ну Кокофанта Елефанта на другому крадуть, да?
Ні.
У мене нікого не вкрали, мені це головне.
А мені нікого не дають. Ладно, я потім до тебе на приваті пограю і може когось зароблю. Так, мій брат зайшов до мене.
А ти зараз на приватці?
Не на приваті.
Mm.
А на мій
Чорт, мене знов вдарило. Чого тепер така велика пауза між, блін? Admin abuse time. Що таке? Не знаю. Let's get crazy. Тут що, зараз кожну секунду буде якийсь brainrot god чи що?
Бачиш, мене всі страшно.
Вони теж вже до мене не всіх крадуть. Капець.
Frigo Camelo.
Ладно, я побежал.
Нікого нема, на жаль. Чекай, а то що за дверка? А... Тун-тун-тун Сагур, я хочу тебе купити. Маленькі тун-тун-тун Сагур, вони такі прикольні.
А що я лос сапфір?
Ну, це тільки послухайте цю музику.
Pandaccini bananini.
То що за злий Тун-Тун Сагур? Мені лячно. Ти злий Тун-Тун Сагур зараз буде робити. Такос. Блін, це дуже прикольно, люди. Трали, трали. Нас ковали.
Cavallo virtuoso.
Я ж купив, ви бачили? Лаваро тайм. Не знаю, що це таке лаварот тайм. Може, лава? Да хто так кричить тоу-тоу-тоу?
Tung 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 sahur.
А, це, мабуть, тун-тун сагур кричать тун-тун-тун-тун.
Tung
Там один чел хоче, щоб всі
А він що каже, лівайте?
Tung.
Блін, це так прикольно тун-тун-тун-тун-тун.
Tung. Tung. Tung.
Тобі в нас їх просто мільярд! Скільки їх нас?
Tung.
А він дає. Він дає 40. Чекайте секунду. Він дає 48 к той горіла. Це капець.
Я дістало вже, що мене
Дай! 4. В мене 4х лак. Добавили до всіх серверів. Цікаво, чи зараз ви.
Ну, в кожного різне. Та що ви знов нам затемняєте екран? Задовбали. Але обновка real такий красивий.
Ага.
Якийсь бомбарбон.
Rini Octopus.
Що за no?
Ballerina cappuccina.
Так що я закрив свою базу.
Що? Тачка на лавалі. Ну, та
Ого.
Open the door.
Та в нас як будто та вдача нічого не робить, really, ніякого.
Чил хоче від бази відстав. Я теж хочу, щоб від бази відстав.
Я теж.
Погнали там.
Tung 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 sahur.
Не знаю, просто так куплю для колекції. Тун-тун-тун Сагура. Там золотий кавало віртуозо.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Rainbow Бурбулині.
Virtuoso. Cavallo virtuoso. Cavallo
Спаунін лавала? Та, зараз буде.
Cavallo virtuoso.
Преса сеньора. Я хочу.
Вона моя. Надіюсь, що вона буде моя.
Espresso signora.
Вона вже свої.
Espresso signora. Espresso signora.
Та чорт, її зараз куплять, да?
Espresso signora.
А ні, її хтось перекупив, слава Богу.
Espresso signora. Espresso signora. Espresso signora.
За неї просто зараз всі будуть, да?
Espresso signora. Espresso signora. Espresso signora. Espresso signora.
Ах, завжди зараз всі перекупляти будуть, ну як же вони це бісить?
Espresso signora. Espresso signora. Espresso signora.
Да, краще б на приваті спокійно.
Bombardiro crocodilo.
Та вони її забанили.
Espresso signora.
Ну, на час.
Espresso signora.
Так. Угу.
Але ми по черзі забирали, да?
Ми там. <gasps> Еспресо серйозно на моїй базі.
Піпець тобі повезло.
Я виходжу зараз. Хочу перевірити, чи приватка вже доступна. Так, серверс. О, є! Приватка доступна, я на свою приватку заходжу.
Блін. А я хотів ще до того зайти, але я полінився так. Не треба було лінитися.
А не на приватці нічого нема, да? Ладно, давайте вийдемо з приватки і зайдемо в оригінальну. Бо не на приватці та в рілі там нічого нема.
Я ж не на приваті. Rainbow Time? Да-да-да, давайте всіх Rainbow, давайте мені Кавала Віртуоза Rainbow, давайте мені прям всіх Rainbow. Вона мені 4. Як мені так повезло, що
Вона в секунду скільки?
560к. А той горіла 48. Тепер по факту горіла найбільше коштує. Да, горі. Все, ми заблочили свою базу. О, Rainbow Time! Всі Rainbow!
Піпець.
Да, реально дуже класно.
А прикинь, там еспресо сеньора, там просто мільярд еспресо сеньора.
То що на мою базу всі хочуть? Ну я розумію, що в мене еспресо сеньору, ну я вам її не дам. Real, ну Rainbow Time, ну та, але.
Ідіть собі на Rainbow Time на твою базу.
Tim Cheese.
Якийсь Тім Чіз. Так, тут хтось став. Реально, оця от штука позаду них дуже прикольна. Хтось купив Флурі Флора.
Ну, обновка мені не так сподобалась, тому що мені під нею вкрали аж три брейнрота, а получив.
Boneca
О, знов ця музичка. Тунг, тунг, ту-ду-дунг. Давайте вмикайте знов. Світло. Здорово, крабики, здорово, здорово.
Lucky Block.
Lucky block, lucky block, да. Якийсь хроматический.
Lucky Block.
Що таке? Мад Вітл зайшов.
Lucky Block. Lucky Block.
Ти що ти?
Lucky
Ні, будеш блокувати, коли я.
Lucky Block.
Коли ти будеш виходити?
Lucky Block.
Не знаю. Та йой!
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Давай же до мене, малышка.
Lucky Block. Lucky Block.
До мене.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Та ну чому? Як?
Lucky Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Давай, позаду. Моя база відкрита.
Talpa di Ferro. Lucky Block. Lucky Block.
Ні-ні-ні.
Lucky Block.
Це що зараз дуже гроші втрачу.
Lucky Block. Gangster Putera. Lucky Block.
Додому ще.
Давай ж до мене. Є, він до мене дійшов. 14 хвилин, це дуже довго. Мені здається, що я зараз вийду, я його просраю. А виходити не можна, на жаль.
А в тебе там процентів мало.
Ну так.
Блін, ну я обновлю не так дуже. Але то, що там добавили, це ріл дуже класно.
Ну добре, да, давайте закінчувати, друзі. Всім па-па. Якщо любиш Roblox, став лайк. Ну сьогодні. Лава Лос Тралалітос?
Svinina Bombardiro.
Крокодітос.
Да?
Крокодітос зараз. Давай закінчимо.
Та чекай, ні, я ж. Можливо, мені повезе, я їх візьму.
Ну, типічний ти.
А де вони?
Та ніде, <laughs> ми тебе обманули.
Ні, мене не могли обманути, він. Зараз пізніше трошки прийде.
Дуже вірю тобі.
Are you ready? Та ready ми, давай швидше. Та давай же ж. Чорт. Чорт.
Los Crocodilitos.
Та ну йо.
Los Crocodilitos. Crocodilitos. Lionel Cactus. Los Crocodilitos. Los Crocodilitos. Los Crocodilitos. Los Crocodilitos.
Та блін.
Crocodilitos. Los Crocodilitos. Los Crocodilitos. Crocodilitos.
Не прям майже біля моєї бази. Та йокарний.
Los Crocodilitos. Los Crocodilitos. Los Crocodilitos.
Не знаю, давай мені за
Ananasini.
Хто мене кого краде? Де? Хто?
Los Crocodilitos.
А, Brainrot God, Lucky Block. Вон, Lucky Block.
Los Crocodilitos. Los Crocodilitos.
Чорт, вони до нього зайшли. Давайте в нього їх крадемо. А в нього базу. Секунд. Ну ладно, друзі, всім па-па, якщо любиш Roblox, ставте лайки. Мені дуже повезло з Експрес Супер Сеньора і Горіла. Що ж, друзі, всім па-па!